Ніби сьогодні вдавалася гра на початку, витримали цей стартовий тиск Урагана, забили першими. Що потім сталося, що пішло не так?
Ну, по-перше, вітаю «Ураган» все-таки заслуженою перемогою. Вони більше сьогодні створювали. Ми, можливо, більше хотіли, але на одному бажанні також вигравати такі матчі, тим паче з таким суперником, важко. Щодо вашого питання, так, ніби й забили, і якраз «Ураган» взяв хвилину, ми акцентували увагу на те, що зараз треба перші ці, да, там, хвилину-дві після тайм-ауту відіграти уважно. «Ураган» пішов п'ятим, ніби і розбирали, яка загроза від них може йти. Але виходить, ну, теж такий, я б скажу, трохи курйозний, тому що Савенко бив, мені здається, Горпинич накрив удари, трохи м'яч змінив траєкторію і на дальній вже не дограли 1-1. Далі пропустили другий м'яч, пішли на перерву. Здається, ну, на мою таку думку, по гарячим слідам, що другий тайм десь у нас краще вдався, менше загрози «Ураган» створював біля наших воріт, десь вдавалося нам нівелювати цю перевагу, коли підключається Савенко. І натомість мали і свої нагоди. Були у нас моменти, щоб десь там і зрівняти рахунок. Терпіли, ну, цей третій м'яч якби трохи нам зіпсував ті плани, десь там, можливо, в кінці пішли п'ятим, відігравати один м'яч було б легше, а так вже зазор в два м'ячі. Ну і «Ураган» також добре захищався, так майже нічого нам не вдалося сьогодні створити, 5-4. Але, ну, якщо загалом взяти матч, то якби зрозуміло, результат не той, але грою більш-менш, можна сказати, вже є такі, знаєте, проблиски того, чого хочеться бачити, і видно, що ми рухаємося в правильному напрямку.
В епізоді з другим пропущеним м'ячем, що там сталося, і Діма Дяченко, і ви пішли на один м'яч, не розібралися, не почули один одного, як це сталося?
Ну, момент вийшов такий, що Діма до останнього моменту не знав, чи виходити, чи не виходити, а вже коли крикнув, то вже було пізно, вже була боротьба. І виходить, що не встиг зіграти на виході і втратив позицію. І така прикра помилка, але щодо гри Дяченка, я можу сказати, що те, як він сьогодні відіграв, йому тільки аплодисменти, як то кажуть, тому що дуже багато виручав.
Надіюсь на те, що він буде працювати, вдосконалюватися, тому що потенціал в нього дуже хороший.
В другій поспіль грі пряма червона картка, вилучення гравця нашої команди. Як це вплине на потенціал кадрової команди під час матчу у Львові і загалом про кадрову ситуацію в команді розкажіть.
Ну, щодо червоних, то, звісно, прикро. Два матчі, дві червоних. Скажу так, краще хай залітають ці м'ячі. Тому що тут там вже програвали 3-1, там, ну, забили б, там, не знаю, летів м'яч пусті, не летів. Ну, 4-1, мабуть, хай вже буде так, ніж втрата ще одного гравця, так само, як в минулому турі Олександра Басіча. У нас попереду важкі ігри, там енергія, кількість кваліфікованих гравців у нас обмежена, і тому у нас кожна одиниця вона на вагу золота. І так от втрачати гравців, ну, це неправильно.
Що будете змінювати перед грою в Енергії? Чи чекати якихось змін, там стартова четвірка, наприклад, загалом заявка команди?
Ну, зараз важко сказати, ще є тиждень попереду. Ну, виходячи з нашого кадрового потенціалу, то десь будуть залучатися вже хлопці, які на даний момент мають менше ігрової практики.
Дякую.
Дякую вам.